Всіх вітаю на своєму каналі. Ми розсадник декоративних, ягідних та плодових культур. Сьогодні покажемо вам нашу гвоздіку. Це та гвоздіка, яка буде в продажі на осінь. Всю гвоздіку цього року ми вже розпродали і, звичайно ж, вирощуємо нову. Покажу вам наше маленьке поле, всього там 1000 саджанців. Ось такий вигляд зараз має наша гвоздіка. Це є рання рослина, яка квітне в залежності від погоди. А в основному це з травня по червень, там приблизно 3 тижні. Що у нас по сортах? Гвоздика сорту Шабо, садова гвоздика, морозостійкий сорт, який вирощується у нас в Україні дуже давно. Ось побачите, як вони виглядають зблизька. Це вже маленькі квітоноси, тобто цього року нам буде квітувати. Ось так виглядають наші рядочки. Це у нас йде біла, рожева та бускова. У мене є вона в трьох кольорах. Гвоздика ця не боїться морозу, є морозостійкою, швидко відновлюється і, звичайно, рясно квітне. Це є ґрунтопокривна рослина, вона розширяється в ширину. Якщо брати по вибагливості гвоздіки, то вона є невибаглива. Головна її особливість тим, що вона сильно полюбляє воду. Тобто ви її, головне, поливаєте, і вона, звичайно, розростається дуже гарно. Вона є дуже ароматною культурою, але, звичайно, гвоздіка є дуже гарною. Всім дякую за перегляд, хто був з нами. З вами був розсадник Олександра. Ось погляньте ще пару кадрів з гвоздіки. Ось такі вони квітоноси. Так вона виглядає зблизька. Бачите, маленькі квіточки.